Доброго дня, глядачі! Сьогодні буде відео не про трактор М Т З вісімдесят, а конкретно про оприскувач Virax і та форсунки, яким комплектується оприскувач. І нові форсунки ми замовили, форсунки EcoJet. Там немало реклами про ці форсунки є в інтернеті. Це форсунки EcoJet, це українське виробництво. Багато нічого розказувати не буду. Зразу, зараз зробимо просто порівняння, чи варто їх замовляти і як вони взагалі працюють. Значить, це форсунки ці дішманські, з якими, комплекту... якими комплектується оприскувач Virax. Як бачите, вони навіть в роботі не були. І замовили в інтернеті собі такі форсунки EcoJet. Зараз весь інтернет шумить ними. Всі, в усіх тільки позитивні відгуки. І, і ми також вирішили спробувати. Значить, прислали, люди відповідально відносяться до цього питання. Прислали нам комплекти. Значить, на оприскувач Virax потрібно буде іще, ну, переходники під форсунки EcoJet. Є форсунки, куди накручуються розпилителі зразу, а в нашому випадку потрібно іще переходники. Тому ми форсунки замовили з переходниками. Зараз я вам все продемонструю. Значить, в інтернеті інформації море, як вони працюють і так далі і тому подібне. А ми провіримо для себе. Зробимо такий дослід. Зараз ставимо такі колбочки саморобні на кожну форсунку. Тобто, ну, на чотири форсунки. На дві форсунки стандартні, які комплектуються оприскувач, і дві форсунки EcoJet. Окремо покажемо факел, як розпилює форсунка EcoJet і як розпилює форсунка дішманська. Тому зараз приступаємо до нашого досліду. Значить, на чотирнадцять метрів оприскувача потрібно двадцять вісім форсунок. Люди прислали, все чітко. Погляньте, це переходники, якими комплектується форсунка. Гляньте, резиночка, переходник. Тут їх поштучно.
Тепер самі форсунки. Погляньте, як все чудово запаковано. Все по красоті. Отак виглядає форсунка EcoJet. З резиночками, все із. Все як має бути. І також є інструкція по виливу. Не інструкція, а таблиця по виливу. Значить, ми замовили форсунки фіолетові кольором. Їхній вилив від трьохсот сорока літрів до тридцяти восьми. Все залежність, ну, залежить від швидкості, з якою ви будете рухатися. Значить, є така таблиця, якою комплектуються форсунки EcoJet. Щоб вилив у нас був сто літрів, ось сюди дев'яносто дев'ять літрів. Накручуємо на, на гребінки тиск три атмосфери. При цьому ми повинні рухатися зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину. Все. Ось зараз ми і проводимо такий дослід. Накручуємо три з половиною атмосфери на гребінки, на розпределителю. Накручуємо чотири форсунки EcoJet. Цепляємо наші колби, які ми будемо замірювати вилив. Все, все те саме на одних і тих самих обертах. Їхати не будемо, все будемо проводити дослід на місці. На одних тих самих обертах чотири форсунки EcoJet, чотири обичних. Провіримо, як вони ллють по дозіровці, які, ну, ближче до норми, тобто у кого більша похибка виливу. Зараз це ми все проекспериментуємо. І також покажемо факел, як працює кожна форсунка. Тобто форсунка EcoJet, як працює, як працює ця дішманська форсунка. Значить, дішманські форсунки у нас на двісті літрів вилива, а форсунки EcoJet на сто. Ну, там можна швидкістю підбирати, який тобі потрібний вилив. Ну, ми замовили собі кольором фіолетовий. Ну що, приступаємо зараз до експерименту. Все, щоб в комплекті було резиночка. Збираємо першу форсунку. Готуємо чотири комплекти і будемо встановлювати.
В принципі, виконання цієї форсунки мені подобається. Все качественно зроблено. Ну а в роботі зараз подивимося. Значить, не буду затягувати ваш час. Зараз я збираю всі форсунки до копиці, встановлюю на оприскувач і будемо проводити експеримент. Все, форсунки готові, зібрали їх. Зібрали переходник і, ну, приєднали до форсунки. Зараз будемо встановлювати. Зараз будемо форсунки міняти через одну. Значить, на якийсь із оприскувачів потрібні переходники. Ну, в нашому випадку потрібні. А є форсунки, які розпилитель накручується прямо на форсунку, без переходників. Ну, в нашому випадку потрібно з переходником. Тому знімаємо старі форсунки. І так, ми міняємо зараз всі форсунки через одну, далі включимося. Значить що, встановили ми через одну форсунки. На лівому крилі ми оставили у, у кінці шість штук, тобто три стандартних форсунки і три EcoJet. Подивимося, як вони будуть робити туман, як будуть розпилювати.
І так, встановили форсунки. Зараз робимо колби, які ми будемо замір виливу робити. Чіпляємо їх, запускаємо двигун, будемо регулювати. Тому що в інтернеті відео валом, як вони там пирскають, але якби хорошо не видно, як вони розпилюють і який в них вилив. То зараз примерно порівняємо, як яка форсунка буде лить. Уже капає. Ще й не робила, а вже закапала. Бо зараз весь інтернет шумить цими форсунками, всі розхвалюють. І ми повелися на, на цю саму тему, то зараз провіримо, чи воно того стоїть, чи ні. Ну що, дослідні колби готові. Встановлюємо.
Ще трактора і не запустили, а з форсунки вже капає. Ну все, в принципі, колби у нас встановлені. Зараз йдемо, запускаємо двигун. Згідно таблиці виставляємо тиск і провіряємо, як будуть працювати форсунки. Образ, образно ми виставляємо зараз вилив, щоб у нас був сто літрів. Фіолетовий колір. Так. дев'яносто дев'ять літрів, щоб було. Потрібно ходити дванадцять кілометрів за годину. При цьому тиск у нас повинен бути троєчка. три з половиною на сто шість літрів. Нам потрібно, ну, дев'яносто дев'ять літрів. Тому на манометрі виставляємо три бара. Значить, у нас ручного газу немає, тому запустили двигун на холостих обертах. Виставили определенне там давлення і, і перевіримо, я навіть газувати не буду, на холостому перевіримо, як працюють форсунки, який в них вилив. Зараз зливаємося. Зараз я йду, включаю гребенку, піде сюди тиск і подивимося за определенний період часу, скільки яка форсунка налє. Пошла жара. Це працює обична форсунка. Це працює форсунка EcoJet. По виливу різниця.
Заводська форсунка вже повна. Форсунка EcoJet ще тільки половина. Ось вам вся різниця. З приводу того, як працюють форсунки, як вони розпилюють, зараз також вам все покажемо. Значить, заводська стандартна форсунка, вона розпилює трикутником. Зараз. Вітер просто в цю сторону летить на камеру. Значить, так працює заводська форсунка. Вона ось трикутником і є. Так працює форсунка EcoJet. Вона по кругу розпилює. І крапля на порядок менша, аніж у цій форсунці. Затуляю, щоб вам було видно факел. Погляньте, яка тут крапля крупна. Тут вона наче, наче просто лється вода. Так зверху вигляд. А зараз прислоним картонку, подивимося, як покриває. На секунду. В принципі, воно якби не сильно видно. А ну. Не видно, а?
Тобто, висновок який? Стандартна форсунка, вона де просто струя б'є. Розпилює вона трикутником. Да, я згодний, що це не на обертах, але якщо дати оберти, то ця форсунка взагалі буде робити туман. А ну йди газни. Гляньте, як ця форсунка просто льє, а ця он пилок робить. Гляньте, як ця чудово розпилює. Це не реклама, нічого, просто я для себе переконався, що варто заплатити кошти за чудовий товар. Воно того варте. Зараз йдемо на те крило, де стоїть, ну, по три форсунки. Подивимося, як, які краще роблять туман. Воно вже видно неозброєним оком. Дивіться, де стоять форсунки EcoJet і де обичні форсунки. Воно видно зразу. Дивіться. Результат вам на лице. І там через одну, дивіться. Фон видно дуже чудово.
Тому тут навіть на поле не потрібно виїжджати. Досить начепити оприскувач, встановити форсунки через одну, і ви побачите самі цей результат. Дійсно, форсунки бомба. Дивіться, як, як туман там сідає, коли о- е, обичні форсунки розпилюють, як розпилюють форсунки EcoJet. Просто сфокусована струя. Дивіться, зараз ми до них доходимо. Три підряд. Форсунки EcoJet розпилюють по колу. Тобто покривають бомбезно, а ці просто трикутником. На чорному фоні дуже чудово видно, як працюють форсунки. Все. Глуши! Я думаю, що дослід наш удався. Ми, в принципі, дуже задоволені цими форсунками. Я думаю, що ви також побачили результат. Ми нікому не нав'язуємо, не рекламуємо, вам просто потрібно зробити висновки. Чи варто платити більше? Ну, тобто, ви заплатили раз, купили собі форсунки EcoJet і тим самим економите в подальшому на, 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 на своєму виливі. Тобто покриття рослини цими форсунками вісімдесят відсотків.
Якось так. Форсунки EcoJet вилив на порядок менший і розпилюють набагато краще. Тому ставимо по, по такому лайку за наш дослід. Підписуємося на наш YouTube. Обов'язково коментуємо. А ми будемо настраювати. І також знімемо відео, як будемо працювати на полі з цими форсунками. Всім дякую за перегляд. На все добре.